Сьогодні робимо заземлення. Так, так, три проводки на розетки прокинули, значить, без цього ніяк. Але ж по феншую треба зробити, щоб і безпечно, і красиво, і головне недорого. Дякую таткові, викопав траншею, поки я каву пив. Бо ну ви ж знаєте, найважливіша робота — це контроль з чашкою в руках. Потім підключився і я, взяв бура, сверлимо три глибоченькі отвори десь по метру. Беремо труби з металолому, не фарбовані, відрізаємо по двісті тридцять сантиметрів, вставляємо в ями і забиваємо до дна траншеї. Траншея в нас сімдесят сантиметрів в глибину, щоб точно не пробивало по ногах. Заземлення у нас іде, як ви зрозуміли, трикутником. На кожну сторону приварюємо по три металеві прута, разом дев'ять гладких прутів. Плюс пластина. Все гарненько підрізаємо, приварюємо докупи, ніяких фарб, ніяких ізоляцій. Має все максимально контактувати із землею. Засипаємо все землею, пластину виводимо до хати, сверлимо отвір, приварюємо болт, прикручуємо кабель і вуаля, наше прекрасне заземлення готове. І тепер не буде пробивати ні по руках, ні по ногах, але це не точно. В наступних відео поміряємо супротив заземлення. Підпишись, щоб не пропустити.